Ще раз хотів вам зняти кукурудзу від Сади України. От, да, вона в цьому році заклала чотирнадцять-дванадцять рядів. Ну, ось кукурудза. Ось дивіться, баделинка отдельно, два качанчика таких. Сіяли ми п'ятдесят тисяч на гектар. Це Сади України НС. Опять кукурудзина, дві кукурудзини рядом, два таких качана. Опять два качанчика. Я спеціально їх ось по... І тут два качана. Та ну, считай, що на кожному по два качана. Такі. Ну, ось одна баделина. Я вам покажу. Ось, ну, два. Ну, тут трошки другий менший. Цей перший дебелий такий. Два качана. Слідуюче, два качана. Такі. Два качана. І тут два качана. Десь. Та ні, ні, а тут ось один качан, ну, дивиться вверх. Тоже два качанчика, один. Це ж на одній баделинці ось. І рядышком два качана. Такі качанчики. Така у нас Сади України. Да. Отлично, мені подобається. Та ну по два качана, ну ось я ходю по рядах. Тут качан нижче ще один качан. Ну, вторий трохи менший. Ну, отличні качанчики. Десь два. Де чотири штуки в місті. Дві баделини. Два качана. Одна ось викинула один качанчик і дивиться вверх. А так, та ну по два качана, де два. Два повноцінних качана. Нормальні качани. Чудово. Ні, ну Сади України, не знаю, рулять. Просто ми другий сорт не сіяли. Ну, по два качана. До цього року це отлично. Два. Волога дев'ятнадцять, тільки що міряли.